Це щось неймовірне? О, дякую. Це. А... Ніколи <працювання> в житті не бачив такої дивовижно прекрасної лісової нечисті. <працювання> Чому ти звиш мене нечистю? Я мавка лісова. Душа прадавнього лісу. Нащо ти приперлася у ліс? Одна шудна жіночка обіцяла добре заплатити за листок із певного дерева. У лісі хащах за темною горою. Постеж за ним. Я не вірю, що цей плейбей повернувся з лісу без нічого. Чив, що знов піде у ліс, де його чекає якась лісова мавпа. Бог дурейкі мавпи на волині. Ти знай мову вітро трохи погреш для мене своєї шлуха, музики. Хтось вкуси, наскільки це все не лягально. Як і всі інші. Він тебе зрадить. Це фантастика. То хлопчийсько знайшов джерело життя. І Є один-єдиний спосіб зупинити цю навалу ударити першими. Рушай і не вертайся. Це чудово, що тобі вдається усюди розгледіти щось хороше. Де ти з тієї ж помилки, що й я? Жити, завжди! Гинули люди і діти лісу. Все зжерли вогонь і людь.